Вітаю, друзі! Валерій Залужний перед вибором. Або, або. Безпрецедентно в порушення протоколів, правил міжнародних, загальноприйнятих було оголошено про погодження кандидатури Залужним президентом Зеленським на посла в Британії. Найбільшою загадкою залишилось те, чи погодився сам Залужний. Він мовчить. Другий день мовчить. Він вагається. В нього вибір. Або-або. З'явилася інформація, що Залужний списався. Списався з Збройних сил по стану здоров'я. Він і генерал Шаптала. ВЛК не може списати солдата. Без хабаря взагалі це нереально. Навіть пораненого. А генералів, будь ласка, ганьбище. Залужний далі мовчить. В нього вибір. Або, або. І 40% українців, які сказали, що вірять понад усе Залужному, під час останніх опитувань, вони чекають. Чекають, яке рішення прийме генерал. Він може завтра вийти і мав би вийти завтра і розповісти правду, як його примушували, що робив Офіс президента, і сказати: я залишаюсь своїм народом, я не їду ніяким послом, я буду тут допомагати боротись з зовнішнім і внутрішнім ворогом. І це був би кінець. Це був би кінець епохи Зеленського, епохи зелених. Тому що всі еліти, фінансові, бізнес, військові, політичні, вони б уже бігли б до Залужного. Вони б уже бігли, бачачи в ньому нового президента України.
Обвал Зеленського був би величезною реальністю. Залишки підтримки він би втратив. І фактично почався б трансфер влади. Чи здатен на таке Залужний? Ми це побачимо в найближчі дні. Сподіваємось, що він такий ж залізний, як розповідали народу. Чи як? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!